Два дипломатичні представництва України за кордоном отримали листи з погрозами в день, коли в посольство України в Іспанії надіслали пакунок з вибухівкою. Про це повідомляє міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він вважає, що це нова форма тероризму. За його словами, ще два посольства України отримали листи з дуже конкретними погрозами. Він відмовився говорити про дипломатичні установи, в яких саме країнах йдеться. Проте, на думку глави МЗС, це дає підстави говорити, що відбувається цілеспрямована широкомасштабна кампанія проти України. Наразі український уряд дуже активно працює з іспанською владою щодо інциденту у посольстві України в Мадриді, щоб встановити замовників. У нас, безумовно, є здогадка, хто за цим стоїть, але потрібно прослідкувати всю мережу агентів і людей, залучених до цієї кампанії, зазначив Кулеба.